У Лозовій депутати міської ради вперше зібралися на позачергову сесію у дві тисячі двадцять шостому році. Основним питанням стала субвенція на оплату заробітних плат педагогам, помічникам ветеранів, соцпрацівникам. З проханням прийняти кошти до обранців звернулася заступниця начальника фінуправління Вікторія Міняйло.
В цілому пропонується прийняти і розподілити трансферти в сумі двісті двадцять мільйонів триста сорок три тисячі сорок шість гривень. А саме, освітня субвенція в сумі сто сімдесят шість мільйонів триста тринадцять тисяч триста гривень. Субвенція на доплати педагогічним працівникам в сумі тридцять вісім мільйонів п'ятсот шістдесят сім тисяч чотириста гривень. Субвенція на інклюзивно-ресурсний центр в сумі два мільйона сімсот двадцять шість тисяч вісімсот двадцять шість гривень. І субвенція на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб із, е, для оплати праці фахівців із супроводу ветеранів війни в сумі два мільйона сімсот тридцять п'ять тисяч п'ятсот двадцять гривень.
Депутати одностайно проголосували за прийняття та розподіл субвенції.
Дякую. Рішення прийнято.
Таким чином були внесені перші цьогорічні зміни до бюджету громади дві тисячі двадцять шостого року. Нагадаємо, головний фінансовий документ затвердили вісімнадцятого грудня у сумі вісімсот чотирнадцять і шість мільйонів гривень.